В основі кажуть, що в мене правильний чотирикутник. Основа правильної чотирикутної піраміди. Значить, в основі в мене буде квадрат. Мені потрібно знайти СО. І, дивіться, виділю оцей прямокутничок. Я знаю точно, що тут буде в мене 30 градусів, тому що сума, правда, будь-якого трикутника. Ну, якщо ми візьмемо будь-який трикутничок, сума кутів 180, то якщо тут 60, тут 90, то залишається, що тут буде 30. Чому? Тому що зараз я знаю любу сторону цього трикутника і можу розв'язати все. А як її знайти? Проведу тут діагоналі. О, що я бачу? Бачу трикутник. Чому я так радію? Тому що це в мене буде середня лінія цього ОК, середня лінія цього трикутника, і тут в мене буде 6. Прекрасно, дивіться, заберу це. Все, в мене 6. Тепер скористуюсь правилом 30 градусів. Що за правило? Якщо що, на каналі прикріплено в мене там зверху воно. Якщо сторона навпроти 30 градусів буде якимось числом, то гіпотенуза в два рази більше. І тут це вже читерство. Щоб не використовувати синус-косинус, я кажу, що тут ця сторона вона завжди буде дорівнювати в цьому числу корінь з 3. Використаємо це в нашому завданні. Бачимо, що навпроти 30 градусів в нас тут стоїть 6. Значить, гіпотенуза, яку нас не питають, буде 12 СК, і катет, який прилеглий до 30 градусів, буде 6 корінь з 3. І це і буде наша відповідь. Прекрасно, користуємося цим правилом, економимо час.